Знаєте, що найбільше вбиває вашу впевненість в собі? Чотири речі. І саме ви їх обираєте і робите щодня. Збережіть це відео і не забувайте застосовувати в своєму житті. Перше – це коли ви порівнюєте себе з іншими, а не собою вчора, не собою рік тому чи десять років тому. От не порівнюєте взагалі себе ні з ким. У всіх різні стартові точки, і ви зовсім інша людина. Порівнюєте лише себе із собою. Друге – це страх чужої думки, коли ви постійно думаєте, Боже, що про мене подумають або що про мене скажуть. Повірте, люди <laughs> навіть не пам'ятають, що вони їли вчора на сніданок. Їм взагалі немає діла до вас. Часто люди судять тільки з однією ціллю – принизити вас, нічого не роблячи для себе, і на цьому фоні здаватися вищими за вас. Третє – це зацикленість на негативному досвіді з минулого. Якщо вже ви хочете згадати про своє минуле, то просто пам'ятайте, будь ласка, свої перемоги. Виграний конкурс в чотири роки, класну контрольну, яку ви зробили, своїх крутих друзів чи будь-які інші досягнення. Немає просто сенсу знову і знову принижувати себе, копаючись у тих болючих спогадах. Четверте, пам'ятайте назавжди, помилятися не страшно. Ми всі робимо помилки, ми всі люди. І саме наші ось ці помилки – це частина нашого шляху.